Усім привіт! Покажу, як розбирати альфа-датчик від дозиметра ДП5. От він у мене всередині кристал, який реагує тільки на альфа-частинки, він сцинтиляційний. Тобто він світиться, в ньому спалахують спалахи світла, тільки коли влітають в нього альфа-частинки. Так, тут три болтики я відкрутив. Тут також три болтика. У мене два було. Ось ці закльопки не чіпаються. Далі знімається ось так. Це товстий метал. І тут ось така пружинка на закльопки всередині. Вона прижимає з двох сторін ось цю шухлядку. Тут так само. Ось ця шухляда, яка заїжджає всередину і в яку вставляється проба. От. Знімаю цю шухлядку. Тепер всередині от два місця на дві кювети. Щільно все так прилягає, це бакеліт, напевно, щоб світло взагалі не проходило. А всередині ми бачимо, фільтр є. Там не просто зразу кристал, а йде ще ось така дзеркальна фольга, фільтр. Можливо, вона з берилію, можливо, з кадмію, може бути з чого завгодно, або з алюмінію. Тобто альфа-частинки вдаряються в ню, вибивають, наприклад, там протони, позитрони, різне може бути, так само нейтрони можуть вибивати, і вони попадають вже в кристал сцинтиляційний. От. Це може бути реально берилієва фольга. Тобто альфа вдаряється в берилій сверхтонкий, з нього з другої сторони вилітають нейтрони і вже в кристал сцинтиляційний. Але я тестував цей кристал напряму, приложив датчик диму, альфа-частинки, потік, і я вживу очима своїми бачив, як він світиться саме в тій області, де я приложив датчик диму. От, очима, навіть без оптики. Так, і все, з цієї сторони не виймається. Значить, зсередини заложується спочатку фільтр і зверху заложується оцей кристал. Потрібно відкручувати з цієї сторони. Ось так. Ну все. Всім пока.